Я ще хотіла з вами поговорити про наше нове і старе. Я б хотіла зачепити тему перестановки в уряді. Новий у нас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Верховна Рада підтримала відповідне подання. От ЗМІ пов'язують це рішення з тим, що нібито пан Кулеба був не досить енергійним у питанні отримання дозволів від західних союзників на ті ж удари по території Росії. Та взагалі, от чи мав би він взагалі цим займатися? Це перше, бо мені здається, що до міністра закордонних справ не було аж так багато запитань, тому що ми пам'ятаємо, як працювала наша дипломатія, бачимо, що завдяки цьому ми отримали багато підтримки, отримали багато зброї. І ось тут відбувається ось така заміна міністра. От до чого це все взагалі?
Я думаю, справа тут зрозуміла. Коли ще пана Сибігу призначили заступником до міністра Кулеби, вже тоді стало зрозуміло. Але в нинішній моделі реалізації зовнішньої політики всі косяки, які досягає глава офісу своєї діяльності, будуть поїдатися міністром закордонних справ. До цього часу, поки оця гідра двоголова в реалізації зовнішньої політики буде, до того часу ну, міністри будуть, скажімо так, в періоді знаходитися. Тому тут зрозуміло, і це було зрозуміло від самого початку. Ну, я, чесно кажучи, для мене подібна модель реалізації зовнішньої політики, вона була і здивуванням, і несподіванкою. Ну, я сам собі уявляю там подібну систему, коли міністром був Борис Тарасюк, чи, наприклад, там пан Огризко, да навіть Грищенко, я вже не кажу там Зленко. Справа в тому, що в сучасному світі, в системі міжнародних відносин, міністр закордонних справ чи держсекретар, чи як би ви його не назвали, це друга особа в будь-якій державі. І в даному випадку, повівши себе так із міністром закордонних справ в Україні, перша особа допустила величезну помилку. Це не злочин, от це можна поправити. Але це те, що нанесло величезний удар зовнішній політиці України. Воно виключило фактично дипломатичні представництва з роботи. От якщо взяти бюджет, наприклад, на поточний рік, то там ресурси передбачаються тільки на певну туристичну діяльність дипломатичного корпусу. Мені, як людині, яка працювала в цій царині, це і образливо, це і неприємно, і я розумію, наскільки Україна валиться в цьому відношенні. А оце ще придумали міністерство ПУК, І міністром поставили туди пана Миколу Точицького. Я ж так розумію, що то ж воно там буде вже, да? Він прекрасний фахівець, він добрий дипломат. От, ну, але це все рівно, якби от сказали барабанщику, ти сьогодні в нас захворів скрипаль, він грає там прима партію, ти візьми скрипочку і зашараш там. Оце приблизно така ж сама ситуація із оцим міністерством і із паном Миколою. І знов же, тепер то був один винуватий, а тепер буде два винуватих, бо це ж якби робота. Той, хто працював послом, той прекрасно розуміє, що робота з діаспорою – це перша робота, якою має опікуватися посол. Посол має дбати про діаспору, про українців, як про дітей за кордоном. Не як про об'єкт, який треба використовувати, а як про дітей. Бо вони всі тягнуться до батьківщини, які б вони не були емоційно непробивні ці люди. Вони люблять Україну, вони тягнуться до неї. А до них приходять і кажуть, так ви там поможіть чимось, бо в нас же тут ні біса немає. Навпаки, до них треба відноситися, як ще раз кажу, як до дітей України. Ну, а додайте до цього всі розмови, які в Україні були впродовж останніх півтора року. Я просто не уявляю, наскільки це складна робота для дипломатичного корпусу. І перше, що би я просив, я не знаю, чи нас з вами послухають, ну які міністерства пук? Ну що ми придумаємо? От, робота, священний обов'язок, священний, я підкреслюю, дипломатичних представництв, консульств, це робота з українцями за кордоном, а тим більше людьми, які в силу нинішніх обставин опинилися там. От. І про них треба було дбати до цього, треба дбати зараз і треба дбати в майбутньому. От тоді, коли стаєш президентом, і фраза про те, що треба повернути людей, от тоді вона до теми буде. А в нинішній ситуації перше, що треба, реанімувати Міністерство закордонних справ України, реанімувати дипломатичні представництва, врегулювати цю роботу відповідно до конституційних вимог, законів України. Далі. Зрозуміло, що для цього треба зараз провести вже роботу, яка б стосувалася внутрішніх регламентів, тому що втрачено час певний. Для цього треба зміна методики роботи, певні менеджерські кроки, які треба робити, серйозні дуже всередині. Я вже не кажу там речі, які пов'язані просто з певними тратами, невеликими тратами, які треба вживати для чого? Для того, щоб відновити комунікацію із цими людьми в тих країнах. Бо для цього треба робота.
Засобами масової інформації, потрібна робота з соціальними платформами різноманітними, з блогерами і так далі. Тобто це дуже важка і складна робота. Між тим, до речі, нинішній міністр Андрій Сибіга, працюючи в Туреччині, він дуже багато речей такого плану робив. Я сподіваюся, що він це не забувся. Хоча знаю, що таке Банкова. Отам, як ото зайшов у ті високі вузькі двері, отак в тебе і зразу і виростає невідомо що. Чи то роги, чи то волосся таке велике, що шапка не одягається, і так, чи то корона, яка під шапкою розміщається. І тоді втрачаєш ти розуміння того, як треба спілкуватися з людьми і що робити. Але я сподіваюся, що він ці речі пам'ятає, як він працював в Туреччині, як він будував свої комунікації з українцями.
Ну, сподіваюся, що можливо, в нинішній час це досить непопулярна фраза, але згадаємо про ті 100 днів. Так, через 100 днів побачимо, якою буде робота. Насправді, дійсно хочеться, щоб працювала наша дипломатія наповну, особливо зараз, і з людьми, і з нашими західними партнерами. Пане Романе, я вам дуже дякую за ваш час і фаховий аналіз подій. Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал Романа Безсмертного, коментуйте, залишайте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.